Всім привіт, мене звати Даніл, я Aleo Maestro в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів поговорити про те, як спільнота Aleo сформувала шлях до Mainnet. Спільнота Aleo об'єднана простим прагненням створити більш безпечний інтернет за допомогою мережі з нульовими знаннями, яка ставить конфіденційність на перше місце. Ця подорож розпочалася з запуску Aleo Testnet ще у дві тисячі двадцятому році і досягла значних рубежів, включаючи найбільшу церемонію налаштування в історії блокчейн-технологій. Численні тестнети та різні програми стимулювання. Ці зусилля перевірили технології Aleo, підтвердили її економічну модель і створили потужну екосистему розробників, провайдерів, майнерів і амбасадорів. Aleo наразі має понад п'ятсот тисяч активних учасників у Discord, більше десяти тисяч розгорнутих програм і понад триста амбасадорів Aleo. Фонд Aleo Network надав сорок мільйонів кредитів і понад вісім мільйонів доларів США в якості стимулів для зміцнення мережі. Ми святкуємо відданість нашої спільноти місії Aleo і їхній внесок у просування технології зет кей через наші тестнети та програми стимулювання. Deploy Incentivize Program, серпень дві тисячі двадцять третього року, програма стимулювання розробників заохочила створення і розгортання додатків на Aleo, що призвело до понад тисячі поданих заявок і нагородження шести мільйонами Aleo Credits. Prover Incentivize Second Program, липень дві тисячі двадцять четвертого року, зосередились на перевірці механізму винагороди Coinbase, надаючи один мільйон кредитів усім учасникам. Події та залучення спільноти. Aleo Ambassador Program дві тисячі двадцять другого року, програма амбасадорів, яка підтримує творців контенту і відіграє роль у управлінні мережею після запуску Mainnet. Z-Prize з призовим фондом понад сім мільйонів доларів сприяла покращенню криптографічних алгоритмів і бібліотек, що призвело до значних поліпшень у продуктивності та ефективності. зет кей ем ел – програма, яка інтегрує машинне навчання з доказами з нульовими знаннями, підтримуючи розробників у цій сфері. Enigma, що була запущена на DevConnect, була ігровою подією, де команди вирішували складні головоломки на основі технології Aleo. Ну і Mainnet Aleo наближається до довгоочікуваного запуску. Підготовка включає ретельні аудити від Trail of Bits, ен сі сі Group та зет кей Security. Фонд Aleo Network, заснований у грудні, буде сприяти переходу мережі до децентралізації. Дивлячись у майбутнє, колективні зусилля нашої глобальної спільноти були надзвичайними. Коли Aleo переходить до фази Mainnet, внески усіх учасників продовжать формувати майбутнє мережі.
Продовжити навчання, досліджити більше про розробку, розгортання та запуск додатків з Aleo. Ну а на цьому все. Більш детальну інформацію про Aleo можна знайти в моєму Twitter та на офіційному сайті Aleo, а також у їх Discord. На цьому поки що все. Підготував Aleo Maestro Highrisk. Всім дякую за перегляд.